Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас встановлення металопластикових конструкцій. Ось такий зовнішній вигляд великий. Це у нас конструкції, де є вхідні двері, які створили ось такий варіант тамбуру. І окремо поруч це ми маємо вхід уже в кабінет. Двері у нас вхідні з посиленими петлями, ручки нажимні. Профіль замовлений був W D S п'ята серія, ламінація антрацит на білій основі. Тобто ламінація з обох сторін, але профіль основа це білий колір. Конструкції у нас високі, там висота приблизно чотири, три метра десять сантиметрів, якщо не помиляюсь. Ручки натискні, серцевини ключ-барашок, щоб зручно було закривати, користуватися цими кабінетами. Склопакети клієнт попросив прозорі. Також на цьому об'єкті ми встановлювали віконні конструкції під стелею, для того, щоб проходило світло з кабінетів в коридор. Ось таким чином це виглядає. Конструкції теж ну, вже віконні, профіль той ж самий, ламінація так само антрацит з обох сторін, пакети однокамерні прозорі. Лише тут ми ще встановлювали над вікнами доборні профілі. Це два по сорок, тобто вісім сантиметрів, оскільки буде ще облаштовуватися стеля, і був необхідний саме такий відступ, про це нам повідомив дизайнер при замірах. Ось так от ми обійшли комунікації, там якісь гофри встановили для проходження кабелю.